Я лікар-клініцист, але зараз всім нам довелося стати трошки психологом.
Я бібліотекар Калинівського ліцею номер два, і тому, відповідно, я хочу спрямувати ці кошти на закупівлю книг.
Я являюсь головою громади, пастор церкви.
У Хмільницькому районі нагородили переможців конкурсу міні-грантів «Професійне зростання». Кращих з кращих нагородили голова громадського об'єднання «Ми-Вінничани» Валерій Коровій, керівник громадського об'єднання «Український Альянс» Микола Філонов та керівник Калинівського осередку громадської організації «Ми-Вінничани» Юрій Мілінчук. Усього на участь у конкурсі грантів, які організували ці громадські організації, було надіслано шістсот учасників з усієї Вінницької області. У Вінниці організатори вручили сорок сім сертифікатів переможцям. У Могилів-Подільському районі двадцять один переможець отримав мікрогрант, в Тульчинському також двадцять один переможець. двадцять переможців отримали свої сертифікати і у Хмільницькому районі. Усього по Вінниччині конкурсна комісія обрала сто шістдесят сім переможців конкурсу «Професійне зростання», кожен з яких отримає до десяти тисяч гривень на свою громадську ініціативу.
Мета проекту повинна бути досягнута, тому що ми шукаємо креативних людей, які прагнуть генерувати ідеї, ставити перед собою мету і їх досягати. двадцять сьогодні людей визнано переможцями, ми вручили сертифікати, тому щире вітання їм за активну їхню життєву позицію.
Це і освітяни, це і медики, це працівники культурної сфери, люди, які хочуть не тільки професійно зростати, а й поліпшувати своє робоче середовище. Дуже багато конкурсів беруть участь і виграють ті, які допомагають учням, діткам розвиватись, відволікають всіляко від гаджетів. Є проекти більш такі соціальні, які допомагають нашим захисникам, в тому числі і поліпшення умов для прийому і психологічної допомоги нашим бійцям. В цілому ж ми ще раз підкреслюємо, що пріоритетом нашої діяльності, наших благодійних організацій і громадських все-таки є допомога З С У, фронт, але людей, яких сьогодні більше ста тисяч у Вінницькій області, це працівники бюджетної сфери і гуманітарної. В тих умовах, які склались в країні і з дефіцитом бюджету, місцеві бюджети або дещо неспроможні, або в них дійсно не вистачає на це коштів. Тому там, де не може допомогти держава, там, де не можуть допомогти місцеві бюджети, підставляють плече громадські і благодійні організації.
Організатори планують зробити конкурс щорічним. Загальний призовий фонд конкурсу – один мільйон сімсот тисяч гривень, який організатори розподілили між усіма переможцями. Міні гранти отримали освітяни та медики, спортсмени та поштарі, працівники соціальної сфери. Це ті люди, від яких сьогодні залежить майбутнє нашого тилу. Кожен з них у непростих умовах війни продовжує працювати з дітьми, людьми з особливими потребами, з родинами військових.
Ми працюємо з педагогічними працівниками. На сьогоднішній день в педагогів такий особливий вид трансформації роботи – це дистанційна робота. Ось, звичайно, це потребує досить багато коштів. Ось тому ми шукали різного роду спонсорів і ось натрапили на громадську організацію «Ми-Вінничани», де можна було брати участь у конкурсі проєктів.
Ще одна переможниця конкурсу, вчитель початкових класів, поділилась своєю радістю перемоги. Вона отримала одразу два сертифікати. Кошти витратить на матеріальну базу для класної кімнати «НУШ».
Для розвитку дітей, звичайно, потрібно оновлювати, щоб їм було цікаво, щоб вони хотіли ходити до школи, щоб вони навчалися. Нові речі, мені здається, заохочують дітей до навчання.